Усім доброго дня! Як думаєте, можна написати дисертацію за 2 місяці? Ви поки що в це не вірите, тоді я йду саме до вас. Сьогодні я б хотіла поділитися із секретами успіху, яким чином можна включити кнопку Boost, прокачати свою продуктивність і з користю для здоров'я. Отже, перше – це здоровий сон. Здоровий, якісний, безперервний сон, який мав би тривати хоча б 7-8 годин. Взагалі, вченими встановлено, що людина в середньому спить 7 годин 28 хвилин. Проте доведено, що блондинки, вони сплять дещо довше, до 7 годин і 42 хвилини. Проте необхідно також вивчити свої фази сну. Важливо, щоб ви прокидалися у легку фазу сну. Вам краще буде прокинутися, і мозок, він логічно завершить свої нейронні процеси. Також важливо те, що сон має бути безперервним. І з певних годин, з 23:00 до 1 години ночі, виділяється такий важливий метаболічний компонент, як мелатонін, який впливає на багато процесів. Тому важливо, щоб все-таки йшли спати в цій годині. Якщо ви можете все-таки лягти спати в такій годині, і ви сова, будь ласка, поділіться, як вам це вдається. Ми йдемо далі. Другим пунктом є харчування. Я зі свого досвіду помітила, що якщо їсти кожного дня горіхи з медом, я використовую мед або акації, або квітковий, тобто це рідкий мед, доведено, що людина може засвоїти своїм організмом близько 3-4 горіхів середнього розміру на добу. Я застосовую такий засіб і мені подобається. Третій. Один із моїх улюблених компонентів – це є спорт. Так, колись, коли я неодноразово здавала ЗНО, близько 7 разів, і я помітила, що коли я, хоча й сова, встаю зранку і починаю прокидатися і робити ранкову зарядку, мій мозок працює активніше. І перед ЗНО, десь близько місяця, я почала бігати. Біг мені не подобається. Він досить монотонний, проте він робив свої результати. І розумова активність, вона була краща. Є також спеціальні вправи, які можна робити для того, щоб збільшити свою продуктивну діяльність.
О, я не представилася. Мене звати Liudmyla Hrytsyshyn. Я лікар-хірург, володарка 2 червоних дипломів і PhD, тобто кандидата медичних наук у галузі медицини. Так і я не так давно написала дисертацію, і це мене зайняло трохи менше 2 місяців. Отже, давайте рухатись далі. Четвертим досить важливим пунктом це є свіже повітря. Тоді, коли мені взагалі подобалося працювати на свіжому повітрі. Це була моя така фішка, і от сидіти десь в саду, або з видом на Дніпро, або десь в парку, де є свіже повітря, ти сидиш 7-9 годин, це чудово. Єдине, що необхідний певний еквіпмент, тобто необхідне вам певне спорядження, щоб для вас це було безпечно. Це є і загартовування, і профілактика захворювань. Дуже чудово. Також, що необхідно врахувати, що коли ви сидите і працюєте на свіжому повітрі, немає втоми очей. Ці хвилі з екрану, вони йдуть далі десь вітром, і я помітила, що такої втоми не було зовсім. Цікавий факт, що робота біля плодових дерев також приносила свої досить великі плоди і результати. Ймовірно, там є певні якісь такі ароматичні компоненти, які впливають, можливо, на роботу мозку. Я працювала під алишею, яблунею та іншим. Рухаємося далі. П'ятим компонентом, який я використовую у себе практично постійно, це є ефірні олії. Всім відома лимонна олія, яка може стимулювати роботу мозку. Її можна використовувати просто намастити її нерозбавлену під кінчик носа. Так, якщо ви передозуєте, то може бути неприємні відчуття. Ну і у вас не має бути алергії на цитрус. Будь ласка, зважте на це. Якщо ви в приміщенні, а можна застосувати, включити аромалампу. Змішують також з іншими ефірними оліями, виходить така композиція. Якщо вас цікавить, я знімлю про це окреме відео. Дуже важливим є той момент, що якщо ви використовуєте її в приміщенні протягом тривалого часу, наприклад, ви сова, і ви працюєте там до години 10, і пізніше вам буде досить важко заснути в приміщенні там, де була ця аромалампа вимкнена з лимоном.
Що я застосовувала, це зовсім іншу олію для того, щоб себе заспокоїти. Декілька крапель на подушку, це є ефірна олія лаванди. Тобто провітрюємо приміщення і ефірну олію лаванди. Її необхідно дуже трошки. В великих дозах вона є нейротоксичною. Рухаємося далі. Що необхідно? Шостим компонентом є мікроелемент. Йод. Я колись проводила дослідження і опитувала верхівку рейтингу медичного університету, і виявилося, що всі, хто мали там перші щаблі, вони вживали добавки йод. Так, і я вживаю йод в кількості 200 мг на кілограм, 200 мг на добу, але, будь ласка, проконсультуйтеся лікарем, чи вам саме можна вживати йод в таких кількостях. Взагалі, добова доза – це 150 мікрограм для дорослих людей. Але при таких великих якихось навантаженнях, також вагітним, можна вживати більше. Також це є цинк, селен і вітаміни групи В. Якщо в мене були досить тривалі інтенсивні навантаження, то я використовувала наступну методику. Я її запозичила із онкоцентру, де я колись працювала. Там вводили людям з метою такого відновлення, стабілізації організму. Це люди були досить виснаженими. Це почергове введення вітамінів групи В. Курс триває близько 10 днів, це мінімальний курс, і кожен день з діапазону 24 години, не можна, щоб вони накладалися, бажано, щоб було це 24 години, вводиться інший вітамін групи В. Я чергувала вітаміни групи В1, В6 і В12. Якщо у мене виникали, головних болей, чесно, я не знаю, що таке болить голова. Але коли в мене було сильне якесь таке перенавантаження, тобто дуже тривала була інтенсивна робота, то вітамін В12 мені допомагав. Введення все-таки я застосовувала внутрішньом'язевим. Чому інші якісь добавки, які були в комплексах вітамінів, вони зовсім не мали такої дії. Єдине, що ці вітаміни я розводила, тобто В1 і В6, він розводиться в фізрозчині, і я його розводила вдвічі більше кількості фізрозчину для того, щоб він менше пік.
І це було дієво. Наступним пунктом це знайти для вас, персонально для вас спосіб, при якому ви будете працювати розумово і заряджатися. Для мене це була природа. Тому я інвестувала багато сил і часу для того, щоб організувати собі таке місце. Це були різні місця. Для тих, хто цікава така була методика, я знімлю окреме відео. Пишіть, будь ласка, у коментарях. Наступне, що варто зробити, це мати якогось коуча. Для чого? Для того, щоб звітувати, давати обіцянки і їх виконувати. Тобто я маю виконати такий-то розділ до такого-то числа, і ви говорите це своєму коучу і дотримаєте своє слово. Дуже цікаво, коли все-таки це велика якась об'ємна робота, це придумати собі приз. Приз заохочення. Пропишіть, для чого вам ця робота. Сфокусуйтеся на результаті, що вона вам може дати, як ви можете її виконати і які результати будуть саме для вас. Наступним пунктом завжди свою роботу таку я починала з приємного. Тобто я приходила на природу, і в мене завжди був один той самий ритуал. Я брала з собою термос, пила собі обліпиховий чай з лимоном, улюбленою шоколадкою. І завжди в мене початок роботи асоціювався з чимось дуже приємним. Також, що необхідно зробити, це от процес цей перетворити, щоб він вам приносив ось таке задоволення. Тобто, якщо ви любите, наприклад, там, писати під музику, або от так як я включала аромалампу, до мене іноді приходила мама і казала, що в мене як у церкві, що де свічки і гарно пахне. Ще необхідно зважити, яке це місце. Воно є дуже важливим. Як для лікування вагітних використовують 3Т. Тобто має бути темно, тихо і тепло. От щоб все-таки була гарна робота, то необхідно, щоб було тихо і тепло. Все-таки треба подбати, щоб це місце було для вас комфортним, і це може бути місце якоїсь вашої сили. Тобто, от я в свій час частину своїх грамот я обвішала ними дві стінки, ззаду і спереду, і мене це надихало. Знайдіть те, що вас може стимулювати, якісь ваші навіть маленькі перемоги, хоча перемоги не бувають малими.
Далі рухаємося, щоб бути продуктивним, необхідно постійно розвиватися. Тобто робити якісь справи, щоб мозок виходив із зони комфорту. Для мене це було шиття лівою рукою. Тобто я брала голкотримач, нитку, і я голкою вчилася накладати вузли лівою рукою. Так, спочатку це трохи було важко, але досить пройшло мало часу, і я навчилася це робити так само, як і своєю робочою рукою. Це збільшує продуктивність, тобто ви розвиваєте іншу частину мозку, і у вас є більше отих резервних частин мозку, які можуть працювати. Що ще важливо, це є тайм-менеджмент, чіткий тайм-менеджмент. Для мене це була 1 година роботи і як мінімум 15 хвилин відпочинку. В ці 15 хвилин зазвичай я або віджималася, або присідала, тобто це була інтенсивна якась фізична активність. Чому? Коли ми працюємо довготривало, і це є робота мозку, він втомлюється, нервовий центр втомлюється. Для того, щоб його переключити, найефективніше це включити інший нервовий центр. І в даному випадку той, який вмикається при якихось фізичних навантаженнях. І таким чином центр, пов'язаний з розумовою роботою, відпочиває. Таким чином вдавалося працювати досить ефективно і з досить хорошою продуктивністю близько 9 і більше годин на день. І що необхідно сказати, якщо це був метод, яким я, наприклад, працювала на природі, то година такої роботи замінювала мені тиждень роботи в приміщенні. Ну, ви маєте знайти свій метод. І все-таки в кожного є свої якісь індивідуальні особливості, свої підходи. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас є цікаві методи, якими ви підвищуєте свою розумову активність з користю для здоров'я. З турботою про ваше здоров'я, якість життя та красу. До нових зустрічей!